В дві тисячі двадцять четвертому році Н М Т буде обов'язкове з таких трьох предметів: українська мова, математика і історія України. Четвертий предмет доведеться обрати самостійно на вибір. Депутати визначились, і ви вже можете починати підготовку до вступу у дві тисячі двадцять четвертий рік. До речі, не забувайте підписуватись. Telegram шапці профілю, я є проректором з навчально-методичної роботи і краще, ніж я, питання вступу, питання навчання, освіти, вибору університетів, ну точно вам ніхто не розкриє. Тому підписуємось і YouTube також. Там вже є відео про вступ дві тисячі двадцять четвертого року, про те, що відомо нині. Дивіться в розділі а, прямі ефіри. Там є запис прямого ефіру про те, як готуватися, що відомо, що буде, яка структура Н М Т була минулого року. Я думаю, що повториться попередній рік. А, як мінімум, предмети ви вже знаєте. Готуйтесь і гарного вам вступу.